Доброго дня, любі друзі. Заходжу в гараж. Опа, яка картина! Дивіться, тераса вже склепана, стоїть. Має дана тераса довжини 3 метри, ширини 2,5. Має вона три сходиночки. Замовнички дверки відкривають, любуються краєвидами і вспоминають, які це люди її мастерили гарні, які руки золоті. Що там по даній терасі по підсилюванням? Ой, дивіться, все стоїть плотно, не болтається, не гуляє, вообще клас. Що по швам там, як затерли. Ой, вообще супер, аж мене сліпе, очі пробиває, блеск. Дивіться, класно. Люди, що від вас требується? Телефонуйте, замовляйте, інформацію всю надамо. Що цікавить, зробимо для вас все. Хоч з метала, хоч з дерева. Дзвоніть. Всього вам найкращого, любі друзі. Ми вас чекаємо, чекаємо вашого дзвінка.